У Новгороді-Сіверському місць, де молодь могла б активно відпочивати, дуже мало. Центральний стадіон скоро відзначатиме свою вісімдесяту річницю, і важко спостерігати за тим, як його просто знищують, масово руйнуючи трибуни та паркан. Новгород-сіверцям вже набридло спостерігати, як винищують місцеві надбання.
Сегодня смутило очень печальное зрелище. Это очень красивый наш забор, который вот здесь вот стоит. Проходя, я заметил очень много пустых э, клеточек, где находились вот такие завитушки, элементы. Причем это произошло, массовое исчезновение этих элементов произошло буквально последние два-три дня. Где-то, по-моему, в субботу утром, проходя, я увидел, как один из э, элементов секции был оторван. И исчезли также такие вот маленькие элементы вверху. Сегодня, проходя, я увидел, что массово они отсутствуют. Ну, меня это больно очень затронуло, потому что наш город очень действительно красивый, я сравниваю с, другие, с другими райцентрами.
Іван Завадський говорить, що такий вид розрухи є неприпустимим. Крадіжка елементів паркану – це не що інше, як варварство, за яке треба карати винних.
Обидно, что вот я сейчас посчитал одиннадцать секций фактически забора, без этих элементов полностью. А остальные рассчитывают два, три, четыре элемента. Ну, это вид разрухи.
Як з'ясувалося, стадіон не знаходиться на балансі ні міської ради, ні районної. Ми звернулися до райвідділу міліції, щоб дізнатися, чи будуть покарані зловмисники. В телефонному режимі, виконуючий обов'язки начальника райвідділу міліції Віталій Сузік повідомив, що до них надійшла заява від мешканців міста про крадіжку елементів паркану. Наразі співробітниками правоохоронних органів проводиться службова перевірка.